Ой, коротше кажучи, блін. Я навіть не знаю, як то пояснити, шановні. Зараз намагатимусь все це діло привести в норму. Але сталася така фігня, що я записував Сталкер, я майже півтори години записав геймплею. І воно все пішло трубою, тому що чомусь ОБС-ка, ну, вона в мене раз глюкнула, два глюкнула, я вже дійшов до Жорика, а воно ж ніц не записало. І я, блін, не розумію, що з тим робити. Заново перезаписувати це можна. Певно. І потрібно, певно. Ой, божечки, божечки, блін. Чого воно так криво записує? Я от не можу зрозуміти. Це весь час воно так записувало чи ні? А, а ну, давай завершимо. Чи не завершуватимемо трансляцію? Я не знаю, блін. Давай завершимо. Чи БСК, ну, вона в мене раз глюкнула, два глюкнула, я вже дійшов до Жорика. Ех, добре, не будемо завершувати трансляцію, вже якось сюди доперлися. Звісно, блін, прикро, що воно так сталося, як гадалося. Але, ну, що робити? Ну, величезний шматок, скажімо так, півтори години геймплею коту під хвіст. Тобто він там, ну, типу, був, звуки були, екшен був, розмови були, але картинки ніякої не було, ніц ніякої картинки взагалі. Ну, добре. Так, ми тут з Жориком поговорили.
Ти того не зволікав. Хмур.
А як на вас бандити взагалі напали?
Як ви бандитів пропустили?
Як, як? От так. Намагалися з аномалії біля котельної артефакт дістати та проморгали. З кожним таке може бути, не дивися на мене.
Да не дивлю я.
Краще хмуркму йди допоможи.
Вибач, дядьку, все, побіг я, блін, серйозно. Перевалив тут бандюків, які цього оточували. Щось тут вечоріє дуже бистро. Це мене трішки напрягає, але то таке. Давай ще подивимось, що тут в тебе може є десь.
Я, блін, не розумію, як воно так сталося. Я в О Б С ставив запис екрану на запис гри, і воно гру якось лише частково ловило. Тобто купу таких цікавих прикольних моментів просто в трубу кинуло. І то трішечки м- прикро, м'яко кажучи. Що так стало. Ай, блін. А ну цікаво, тут якось лазить можна? По дахам. Оба! Ну, можна, типу. Пролазити всередину не можна ніде. О, рюкзачок якийсь. Ну, хоч щось, блін. Ну, то уявіть, хлопці, дівчата, блін. Півтори години. Ну, я просто не поглядав на картинку. Я думав, що, ну, трішки захопився самою грою. Я думав, що там все, блін, нормально. Там ніфіга не нормально. Сподіваюся, що хоч зараз, типу, все передається нормально. Звуки, стрільба там, всі ці справи. Буду періодично тоді поглядати. Ну, а що робить? Я не наст... Блін, кстати, я дійшов, здається, ай, не туди. Чи туди? Ти кинь, я зашкерюсь, ні, не надо. Не надо в мене нічого кидать. І шкеритись. Бля. Бля, воно ще й... Ух ти, йоперний насос. Да, яскравість треба підвищити буде. Бо ні трясця не видно. Та я теж, блядь, вас знайшов. Ой-йо. Ай, ладно. Патрони всі просрав, да? Патрони всі просрав. Та йди ти в баню.
Ах ти ж, боже ти мій. Та й не... Йолки-палки. Та... Та та як ви гранати кидаєте, це ще, блін. Ця ще хріновина клинить. Ой, боже мій. Сподіваюсь, тут більш нікого не буде, бо в мене трішки патрони скінчилися. Було б не дуже приємно, якби тут хтось виявився. Ще. О, живий? Живий, Жорік, блін, живий. Добре. Давай, не бійся, блін, свої. Я ще просто в управлінні не розібрався.
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
Ну, здогадайся з трьох раз, хто мене прислав. Всі разом. Так, сподіваюся, що тут воно нормально йде. Та наче нормально. Ви вже вибачайте, що такий трошки вигляд цікавий.
Ніхто мене не присилав. Вважай, тобі пощастило.
Тебе хтось просив, чи ти завжди під кулі лізеш? Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай.
Щось я не те наклав.
О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки.
О, детектор теж згодиться, але... Але детектор у мене є.
Детектор у мене вже є.
Вітаю, тепер матимеш два.
Я тобі що, універмаг? Добре, добре, там у печері рюкзак мій, пошукай у ньому. Як щось корисне знайдеш, буде твоє. Якщо до нього бандити не встигли дістати, звісно. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш.
Добре. Так, завантаження. Ой, так. Зберегти. Налаштування. Та що ж мені з тою графікою? Ладно, хай буде шістнадцять. Кадри еф ес ар. Може і не треба. F застосувати. Ай, дисплей. Давай. Поле зору трошки збільшимо. До соточки. І яскравість трошки.
Ну що, срака вухата, дуй сюди!
Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий.
А ти давай приходь, ну щоб я краще уявив.
А, у мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь, а я як розберуся, так буду.
От же ж гівнюк.
Е, так. Ну, з таким запасом патронів далеко не викатишся. А я все на них просрав. Розрядити, викинути. Фу-фу-фу-фу-фу. Розрядити, викинути. Ну добре, якісь гранати залишилися. Може, хоч з ними що. Так, десь тут ще були тіпочки. Треба вчитися, блін, з довбаного пістолета стріляти нормально. Довго б шутани не, не грав, от тобі. От собі і маєш. От собі і маєш, пане.
А як його все забрати? А. Так не виходить. Ну так, давай заберемо все. Тут розрядити і викинути. О, якийсь сховочок є на ка пе ка. Тут ще один малий був десь. Ай, ладно. Воно щось тут тріскотить, лоскотить. Що там по карті в мене? О, схронки появились. Схрон хмурого в печері, схрон жоліка. М-м. Блін, темніє. Що тут консерви відкриті валяються? А нормальних консервів нема у хлопців? Твій хабар, мій хабар. Ну, може, твій хабар, мій хабар, але, блін, хоч який хабар дайте. О, гадюка нормальна, чи що? Запрошення для Вована. О, цікаво, цікаво. Пістолетний глушак. Ну, це вже щось по-людськи. Ай, саме погане, що я хлопцю цьому непонятно, що відповів на фразу «хто мене прислав». Тепер він, бідний, буде ображатися на свого друга, думаючи, що друг нікого не присилав, а я поруч пробігав просто. Блін. Ну, добре. Блін, надо було по балонам, кстати, бахнуть. Може б то б щось би й дало. Ой, які тут звуки. Яка звукова феєрія. Ой, ця штука б'ється? Ні. А ця штука б'ється? О, так. Тут нема нічого. Добре.
Ой, боже ти мій. Так, по карті ще раз. Це якщо йти сюди. Блін, ну темніє, я по темноті не хочу кудись в печери якісь пертись. Чесно кажучи. Не <coughs> люблю я по темноті бродити зоною. А тут часто прийдеться, я так розумію. Тут ж спальних мішків немає. Йой, блін. А як мені туди дібратись? Якщо тут дорога... А, мені треба повернути. А куди мені повернути? Альо, тут все роздовбане. Почекай, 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 почекай. М-м. Тут дорога роздовбана, йой. А як її, блін, перебиратися то? Та на що ти бухаєш? На. Бля, хлопці, я блукаю. Отаке бачили? Це ж аномалія, правильно? Правильно, да? І там аномалія. І ніяк не вибратись. Йойки, блін. А перебратись на ту сторону ось інакше можна. Повз. Повз аномалії. Тільки не кажіть, що ні. А, паркуру ми не навчились. А як же я ж доберуся до... Так. Ай, боже ти мій. Так, тап. Болт, болт, болт. І що це мені дасть? А. По цій машині забратися, чи що?
М-м, допустим. Далі як? Через корягу. О, таки виліз. Правда, потратив всю стамину. Так, тут щось є. Тут точно щось є. Може, не поруч, але є. Так, блін, зберегтись треба. Це я зберіг? Сподіваюсь, що так. Да, ви гоните. І де воно? В кущах десь? А, тут в кущах жарка якась. Ти диви, лол. Не, мужики, знаєте, я поки не, не ладен до печер бігати. Ще повернемось. Хоча, бля. Де там та срана печера? Якщо воно є, то туди ж можна і залізти, і вилізти, по ідеї. Ну, гіпотетично. Правильно. Так, хлопці? А, а, сраку підпали. Ой, з цією пілікалкою, конечно.
Ой, тут схрон якийсь. Тільки не кажіть, що це я знайшов оцей його рюкзак, блін. Да, це я, блін, заліз, забрав його рюкзак. Ну, аптечки, гранати. Дякую. Тут артефакт десь должен бути. І поїсти щось треба. А, жопу пече. О, і що це було? І де воно? Куди, куди, куди ти улетіло? Бля, ловити твою сраку не дуже приємно. Тут все підгорає. Чи ти скакаєш десь? Я оце не можу. Бля, та я не хотів тебе піймати на цю штуку. Ну, добре. Хоч комусь щось підпалив. Де артефакт? О! Вогняна куля випала. О. Тільки аби тепер самому в вогняну кулю не перетворитися. Ай, боже ти мій. І що таке вогняна куля? Тут у нас що вона дає? Термозахист слабко, вплив радіації слабко. Ну, щось коштує, певно. Ай-яй-яй-яй, ти, господи. Так, кудись я виперся таки. Сподіваюся, що куди треба. Бо якщо мені знову треба буде через дорогу перестрибувати. Так.
Ну що? Так. Ми дісталися якимсь чином до Залісся. Та не може того бути. А, так дирижабль у них тут висить. Ой-ой-ой-ой. Так, а це що таке? М-м. Понятно. Кругом ця фігня. Бачити б ще котра година. Привіт, шановні. Я таки дібрався сюди. Не знаю як, мені дуже повезло. Певно. Що у вас тут по схоронках? Сталкер, сталкеру, вовк. Ну, можливо. Ну, атмосферні підвальчики. Що тут у нас є? Лежанки. Треба зберегтися. Так. І поки, певно, на цьому все. Трошки пізніше ще один стрім запущу. Жаль, звісно, що перші півтори години проходження полетіли снорку під хвіст. Треба, до речі, ще буде подумати про налаштування графіки, а то воно в мене якесь трошечки незрозуміле. Деталізація, об'єкти, матеріали. Все наче більш-менш нормально поставив. Ну, коротше кажучи, якось так. З вами був Володимир. Підписуйтесь, ставте лайки вже, вибачайте, що перший етап проходження видався таким незручним. Я досить пізно це помітив. Трошечки пізніше ще повернуся до стріму. Так що не прощаюся.